Що наші емоції будуть персонажами. Геніальна думка, яка прийшла сценаристу Піту Доктеру, коли його донька стала підлітком, і він не знав, що з нею робити. Тож вирішив взяти це за основу мультфільму «Думками навиворіт». Перше, на що я хочу звернути увагу, це на кольори персонажів. Все доволі класично. Гнів червоний, огида зелена, страх фіолетовий, смуток блакитна. А от радість не просто жовта, а з блакитним волоссям і салатовим платтям. Я б сказала, що радість багатогранна, що так і є. Але я думаю, основний момент її різнокольоровості те, що вона головний персонаж. Перша і ведуча емоція. Так, цікаво спостерігати за тим, що вона перша з'явилася в голові. Другою підключилася смуток, ну і так далі. Мені сподобалася ідея з кульками спогадів різних емоцій. Погодьтеся, здається, що це так і є. І чим далі вони в лабіринті нашої голови, тим складніше про них згадати, і поступово вони зникають. Цей мультфільм чудово показує, що наші емоції – це не ми самі. І вони можуть іноді жити самі по собі. І треба вчитися розуміти себе і не заглушати деякі свої емоції. Коли хочеться, можна поплакати, а інколи навіть побіситися. Бо якщо не давати їм волю, можуть рухнути цілі острови нашої психіки. Підписуйтеся, щоб дізнатися більше про режисуру, монтаж та зйомку.